Вітаю і ласкаво просимо до прочитання молитов українською. Нехай Боже благословення Отця, Сина і Святого Духа буде з вами і вашою родиною, поки ви слухаєте цю молитву. Нехай Всевишній опікується вами та вашими рідними. Нехай Він дарує вам мир та спокій душевний. Приєднавшись до цієї молитви, будьте впевнені, що Бог добрий і благословення буде над вами та дорогими вам людьми. Не соромтеся писати своє особисте ім'я і прохання про молитву в розділі коментарів, оскільки ця потужна молитва містить сили, щоб забезпечити перемогу над випробуваннями вашої родини та захистити свій дім. Я закликаю вас натиснути кнопку «Подобається», оскільки це дасть YouTube зрозуміти, що ви чуєте та дивитесь, що це корисно для вас і слід поділитися з іншими людьми. Якщо ви ще не підписались, я запрошую вас підписатись. А щоб підтримати канал, відповідна інформація є у описі під відео. Я закликаю сердечно молитися цією молитвою щодня, протягом семи днів, і ви побачите, як рясні Божі благословення проявляються у вашому житті. Господи, дай мені зустріти з миром душі все, що принесе цей день. Дай мені повністю віддатися Твоїй святій волі. Протягом дня підтримуй мене, допомагай переймати будь-які новини з твердістю та спокоєм, вірячи, що на все є Твоя воля. В своїх діях і словах керуй думками, почуттями. У несподіваних обставинах допоможи пам'ятати, що все від Тебе. Навчи мене ставитися до всіх людей просто і мудро, не ображаючи нікого. Дай сили перенести все, що цей день приготує. Керуй моєю волею, навчи молитися, вірити, терпіти, прощати і любити.
Господи, щиро дякую Тобі за цей день, що стоїть переді мною. Приймаю його як Твій дар і приймаю все, що він принесе – радість і труднощі, успіхи і перешкоди. Допоможи виконати свої обов'язки на славу Твою. Нехай я буду чесним, терплячим і чистим у поведінці з тими, кого зустріну сьогодні. Дай бути лагідним і уважним. Не дозволь стати спокусою для когось. Допоможи зростати у любові та вірності Тобі щоденно. Господи, Боже Всемогутній, улюблений мій Отець, усе, з чим сьогодні доведеться зіткнутися, обов'язки, турботи, радощі та випробування, я віддаю Тобі. Я вибираю славити Тебе у всьому. Скеровуй мої вчинки, щоб вони відображали Твою волю, бо я хочу бути сильним через Твою силу. Віряю Тобі всі мої прагнення і надії, все, що називаю своїм, приймаю від Тебе все, чим Ти сьогодні мене випробовуєш. Прожити цей день хочу у славі Твоїй, як дитина, що довіряє люблячому Отцю. Вірю, що все буде добрим, навіть якщо не розумію, чому це трапляється. Отче, дозволь мені прожити цей день у мирі Твоїх обіймів і любові. Прийми, Господи, всю мою свободу, усі мої здібності, пам'ять і волю. Ти дав мені все, що маю, все це я віддаю Тобі і схиляюсь перед Твоєю волею. Прошу лиш Твого милосердя та любові. І цього буде достатньо для мене. Господи, Боже Всемогутній, дякую Тобі за новий день. Оберігай мене своєю силою від усякого гріха. Нехай наші слова і вчинки ведуть до Твого закону справедливості через Ісуса Христа, Господа нашого.
Господи, Боже, Царю неба і землі, керуй нами сьогодні, освячуй і веди нас. Нехай усі наші дії і думки будуть згідно з Твоїм законом і заповідями. Дай нам, Спасителю, заслужити спасіння і свободу тепер і вічно. Благослови, Господи, працю, яку сьогодні розпочинаю. Допоможи мені з Твоєю благодаттю успішно її завершити, щоб моя праця принесла добро і користь ближнім. Через Ісуса Христа, Господа нашого. Господи, Ісусе Христе, жертвую Тобі цей день, свою працю і турботи, радощі і сумніви. Дай мені та моїм братам і сестрам мудрості, щоб ми могли жити і працювати разом з Тобою. Даруй нам благодать усім серцем служити Тобі та вірно виконувати Твою волю. І нехай Царство Твоє прийде у кожен день наш, кожен дім, фабрику, майстерню та офіс. Даруй мир робітникам, а тих, хто відійшов до Тебе, помилуй у вічному царстві Твоїм. Боже, даруй мені енергію, щоб виконати сьогодні всі завдання, наполегливість для старанної роботи. Навіть якщо ніхто цього не бачить і не похвалить, дай терпіння, щоб бути добрим до інших, підтримкою для тих, хто в розпачі, та силою для слабких. Нехай Твій Святий Дух дарує мені відвагу та мудрість. Амінь.